Так, молодіж, ми вирішили, що один кун це хорошо, а два ще краще. Купили ще один Galteh у Сані. Отакий от апарат. Точно такий самий, як у нас. Будемо ставити його на М Т З вісімдесят. Так що е, трошки дамо дрозда манітушкам. Знаєте, в чому перевага перед маніту е, двох погрузчиків? А в тому, що вони можуть бути одночасно в двох різних місцях, а маніту ні. <laughs> І ціна ж питання. Такий навантажувач себе окупляє, якщо навіть своє вантажить, е, за два сезони, ну, дивлячись від об'єму. Легенько. Через то ця інвестиція доволі правильна. Так що будемо зараз розвантажувати і вам показувати. Galteh розгружає Galteh. Супер. Одинакові два апарати, один в один. Так що Андрюха сьогодні став щасливий власник нового навантажувача. Він подивився, як працює в мене, оцінив усі його плюси, переваги. В принципі, якість металу, зроблений він доволі непогано. Сварка класна, та й ціна на нього більш-менш приятна. Хоча б, по крайній мірі, така техніка сама себе окупляє дуже швидко. В принципі, чому б і ні, чому б не інвестувати, тому що він посчитав, що навантажить навіть своє зерно, те, що в нього в складі, обійдеться тридцять відсотків вартості е, купити навантажувач новий. То я думаю, що це правильне рішення. Тут другого і бути не може. А плюс якісь там калими, плюс якісь там ще допомоги, то це дуже правильно. Як показала практика, знаєте, людям, людям потрібна така річ, особливо в селі, особливо в господарстві, це незамінна штука. На сьогоднішній день ціна питання погрузки одної тони зерна від ста тридцяти гривень. Деякі грузять по сто п'ятдесят гривень за тонну. То що я вам хочу сказати? Тисяча тонн зерна перевантажити, і вже ваш навантажувач майже, майже, майже окупився. А тисяча тонн це по нашим меркам сто гектарів кукурудзи. Тобто це вам тисяча тонн. Трошки похвастаюсь, даний навантажувач привіз особисто власник цього заводу. Особисто. У нас такий час зараз настав, що, бачите, людей не вистачає, тому отак от. Так що йому лайкос однозначно і повага. Не часто зустрінеш директора заводу, який свій продукт сам персонально доставляє клієнту. Так це має бути. Кожен хазяїн повинен знати все про свій продукт.
Galteh знімай, Galteh.
Да. Тепло, да, Андрюха?
Та це кукурудзя була.
Да, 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 да. Тут же ж такий двіж. Так, розвантажили ми майже все. Такий же самий ковш в Андрюхи, як і в мене. один і два куба. По кукурудзі бере вісімсот сорок кілограм, по соняшнику чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят. Заміряли, важили, то в принципі нормально. Так, тут все порядок. Піднімав більше двох тонн. За таким от нахилом трошки підігнув. Ну, ми його усилимо, там буде все нормально. Бігбеги піднімали, все що завгодно. До півтори тони легко піднімає, нічого, ніяких питань. А дві з чим-то тони, там десь дві, дві з половиною навіть тони було. Ми його підняли, але підняли і за що того, що погнули оце. Це в мене косяк, так що, друзі, буває такі, такі моменти. Так, під лонжерони М Т З вісімдесят. Андрюха буде ставити на свій тракторець. Знімемо його із сушарки. І завтра, післязавтра вже будемо пакувати.